Що ти можеш сказати в свій день народження? Що це, що це буде навколо в просторі, що нам чекати, українцям?
Я би хотів сказати, що дуже класні будуть е, е, ці місяці, листопад, грудень, для вражень Росії. Ми побачимо враження Росії по центральних містах Росії, ми побачимо знищення нових Н П З, ми побачимо, що нова Огарьова резиденція Путіна не захищена добре сімнадцяти, сімнадцятиметровим парканом, що він не може захищати від фламінго. Ми побачимо згораючі панцирі С один і С два, ми побачимо е, ще один вибух горішника в Капустиному Яру, коли він вибухає від нашого дрону.
Да. Да.
І ми, ми покажемо е, росіянам, що їм варто е, полюбляти підвали і що їм треба будувати бункери і ховатися в лісах і горах.
Мгм.
Тому що реально ми будемо нищити Росію, і Росії буде повна жопа.
Мгм.
Але з, але з одного боку також важко буде у нас по обстрілах, важкі обстріли.
Це правда.
А також, е, м, окрім важких обстрілів, е, нас ще чекають е, важка доля на фронті, тобто дуже сильно ворог там просуватиметься, тиснутиме на нас, і це, ну, буде створювати нам небезпеку, прецеденти, це буде загрозливо доволі, доволі загрозливо.
Да. Мгм. Так.